Зцілення мистецтвом. У Калуші в реабілітаційному центрі 4.5.0 Прикарпаття провели арт-терапію для людей із досвідом війни. Арт-терапевтичну зустріч організували у партнерстві із громадською організацією «Чисті серця Калуш». Психологиня Іванна Гусениця зазначає, арт-терапія допомагає не лише військовим.
Арт-терапією можна працювати з будь-ким, як індивідуально, так і в груповому форматі. Це простір для спілкування, це простір для творчості, це простір для об'єднання, це, знаєте, така самоедукація і подивитися, як у когось, як у тебе. Можна говорити, можна мовчати, порівняти свій досвід з іншим досвідом. Це можливість відволіктися, заземлитися. Ну, це багато чого дає. І завжди по-різному, завжди по-іншому.
Арт-терапію у Калуші уже проводили. Проте в реабілітаційному центрі 4.5.0 Прикарпаття організували вперше. Під час створення картин учасники мали змогу поспілкуватися та обговорити життєвий досвід. Чітких меж для створення власних шедеврів не було. Кожен малював свою картину так, як забажав. Дмитро пішов добровольцем захищати Україну у 2014 році. Уже впродовж місяця відвідує реабілітаційний центр. Каже, тут він має змогу по-новому розкрити себе.
Я взагалі почав ходити сюди в реабілітаційний центр вже, мабуть, скоро місяць. Я тут відкриваюся. Мені тут добре. Спочатку страшно було, бо я ніколи не малював, я не вмію малювати. Але тепер вже цікаво, не знаю. Я вже думав, що там написати, тільки що перекурити, і вже вирішив, що я напишу. Я напишу «Живи, крапка, люби, крапка».
Загалом арт-терапію у реабілітаційному центрі 4.5.0 Прикарпаття відвідало шестеро військових та ветеранів. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».